Привіт тобі, мій любий народе моєї величної країни. Мене звуть Жанна Бланк, і я тут для того, щоб запросити вас на мій ютуб канал «Наші люди всюди». Обговорюємо останні новини та зміни за кордоном. А ще я ділюся з вами різними цікавенькими з власного досвіду та з вашого. І все це на нашій рідній українській співучій мові. Що важливо знати для в'їзду до Ізраїлю у дві тисячі двадцять третьому році? Чи потрібна віза в Ізраїль для українців? Цікаво? Тоді погнали! Знайти мене можна ще на моєму волонтерському телеграм-каналі. Всі посилання я залишу в описі під відео. Не забувайте про вподобайки, <laughs> дзвіночки, а також приєднуйтесь до мого ютуб-каналу. Ще нагадую вам, що можете писати мені питання, записуватись просто на консультації через телеграм-канал буде краще. І ми з вами вирішимо всі ваші питання. Перші місяці після початку повномасштабного вторгнення в Україну до Ізраїлю щомісяця в'їжджало з України близько десяти тисяч громадян на місяць. Потім темпи в'їзду зменшились в середньому до чотирьох тисяч на місяць. Станом на сьогодні в Ізраїлі знаходиться близько тридцяти тисяч людей з України. Із них дванадцять тисяч репатріантів і вісімнадцять тисяч туристів. До уваги громадян України, які планують в'їзд до Ізраїлю. Згідно компетентних органів Ізраїлю, четвертого нуль сьомого двадцять другого року скасовано вимогу на отримання попереднього дозволу від ем ве ес Ізраїлю для в'їзду в країну. Таким чином, громадянам України та їхнім друзям, які їх запрошують в Ізраїль, більше не потрібно отримувати електронні дозволи. Зверніть увагу, зазначене рішення стосується громадян України, які планують подорож до Ізраїля виключно з туристичною метою. Громадяни України, які прибули до Ізраїлю після початку війни, тобто після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, в статусі туриста віза Б два, можуть перебувати в Ізраїлі більше ніж дев'яносто днів. Ніяких примусових заходів не буде прийнято по відношенню працевлаштування громадян України, які заїхали до Ізраїлю до тридцятого нуль дев'ятого двадцять другого року, ще того року, при умові, що з моменту їх в'їзду до Ізраїлю пройшло дев'яносто днів та у них є український паспорт. Для початку роботи або запису дитини на навчання потрібно перебувати в Ізраїлю впродовж трьох місяців постійно.
Громадяни України, рятуючись від війни, які бажають почати свою трудову діяльність та записати дітей до дитсадка або в школу, повинні залишатись в Ізраїлі не менше трьох місяців підряд. У випадку виїзду з Ізраїлю трьохмісячне очікування заново з дати повторного в'їзду в Ізраїль. Тобто, якщо ви виїхали з Ізраїлю, то вам потрібно буде знову заїхати і очікувати впродовж трьох місяців, щоб знову була така можливість або з дитиною вирішити по навчанню, або по працевлаштуванню. Для в'їзду в Ізраїль необхідно мати діючий звичайний закордонний паспорт або біометричний. А також треба обґрунтувати відповідність мети своєї поїздки в аеропорту, тому що остаточне рішення допущення на територію країни належить саме співробітнику прикордонної служби держави Ізраїль. Що важливо знати при в'їзді до Ізраїлю у дві тисячі двадцять третьому році? Якщо в вашому закордонному паспорті ще немає віз, добре мати бронь готеля, готівка і кредитні картки банку. Треба пояснити причину вашого відвідування країни. Добре, якщо ви роздрукуєте запрошення на захід, де ви хочете відвідати, ну, наприклад, щось в Ізраїлі, або хоч якусь інформацію про це в інтернеті. Житло. Треба показати, де ви будете жити в Ізраїлі. Це або запрошення від ваших друзів з їх контактами, або бронь житла в хостелі, або готелі, або можна спробувати скористатись послугами каучсерфінгу. Ізраїль пускає туристів навіть коли у них є відмітка в паспорті про в'їзд до арабських країн. І треба пам'ятати, що головне – це ваша впевненість в поведінці на кордоні, охайний вигляд, ввічливість і спокій в спілкуванні з прикордонниками. Хочу надати маленьку пораду, де краще купити квитки до Ізраїлю і як краще туди летіти. Найдешевше всього зараз прилетіти в Ізраїль – це з Румунії, Угорщини, Венгрії або Польщі. Квитки можуть коштувати навіть від двадцяти трьох євро всього-навсього. Вам потрібно купувати відразу два квитки туди і зворотній квиток для більш гарантованого проїзду до Ізраїлю. Хочу навести декілька прикладів цілей приїзду до Ізраїлю. Ну, перш за все, це як турист ви заїжджаєте. І туристу доцільно мати, ясна річ, зворотній квиток, як я вже казала про це. Потім підтвердження бронювання вашого готелю, придбання туристичного продукту, щоб у вас була сама путівка, і сума коштів або на картки, або готівкою. От. І також ще було б непогано мати медичний поліс. Або наведу інший приклад, якщо ви хочете їхати з гостьовою метою або на лікування, то слід мати тоді з собою запрошення з персональними даними, контактами сторони, яка вас запрошує, або лікарню. Також зворотній квиток, кошти з собою, ну і бажано медичне страхування. Тобто практично однакова є, скажімо, схема, як можна заїхати до Ізраїлю.
На випадки відмови українців в перетині кордону або тривалих перевірок підстав для в'їзду в країну Ізраїль, посольство Ізраїля рекомендує українцям перед поїздкою врахувати таке. Ізраїль не приймає тимчасово переміщених громадян України, тобто біженців. Можна заїхати в Ізраїль тільки як турист або по запрошенню. Отримати візу Б два, це як туристична буде віза, прожити три місяці в Ізраїлі і тільки після цього можна автоматично отримати подовження свого перебування офіційно, потім вже отримати право на перебування в Ізраїлі і навіть отримати собі роботу і допомогу від держави. Все вже як для біженців, тобто стати під захист держави Ізраїль. Не слід в'їжджати до Ізраїлю у разі наявності негативної візової історії. Наприклад, ті особи, які були раніше в Ізраїлі і порушили візовий режим, або коли ваші родичі знаходяться нелегально в Ізраїлі, тоді вам також може бути відмовлено. У разі отримання відмови на в'їзді до Ізраїлю, особа має право оскаржити це рішення прикордонної служби протягом сорока восьми годин у судовій інстанції. Чи потрібно обов'язково медичне страхування при в'їзді в Ізраїль? Скрізь написано і як їдуть люди, то краще, щоб медична страховка була з вами. І це є якби обов'язковою умовою в'їзду в Ізраїль. Неважливо, чи ви з України, чи з іншої країни. Ми можемо вам допомогти зробити таку страхівку терміном від трьох місяців і більше, як ви захочете. Таке страхування потрібно насамперед саме для вас особисто, тому що коли ви знаходитесь в чужій країні і ненароком захворіли, то страхування буде вам у нагоді. Як вести себе, поводити на кордоні і відповідати на питання прикордонників, якщо ви їдете до Ізраїлю? Ну, перш за все, це вічливість, звичайне, поважне, уважне відношення без запобігання. Бажання зрозуміти, що хоче від вас прикордонник, і допомагати йому і самому собі. Відповідати чітко на його, на їх питання. Не треба щось розповідати більш обширно, коротенько відповіли з посмішкою на обличчі. Впевненість. Знати в цій поїздці, куди ви їдете, навіщо їдете. Якщо ви як турист їдете, то придумайте собі навіть якийсь маршрут, щоб ви могли про нього розповісти, щоб це було так, ну, зрозуміло, ваша ціль поїздки. Третє – це зовнішній вигляд ваш. Одягайтесь не дуже яскраво, чисто і головне бути тверезим. Де будете жити? Завжди підготуйте житло, хоча б бронь на перші декілька днів. Це буде зручно і для вас, і зніме всі питання додаткові на кордоні. І останнє, скільки грошей повинно бути з собою. Ідеально показати багато готівки, тобто чим більше, тим краще. Але не обов'язково. Гроші можуть бути і на картці банку. Можна для прикладу показати, наприклад, що ви заробляєте там в інтернеті, віддалено в онлайні, і навіть розповісти про це, щоб вони розуміли, що у вас є кошти, за які ви можете жити, коли ви приїдете до Ізраїлю.
Хочу ще трошки розповісти про те, що в Ізраїлі є адміністративна програма ЦАВ АША під керівництвом Міністерства добробуту і соціального забезпечення, яка надає гуманітарну допомогу громадянам України, які рятуються від війни. І допомога надається тим, хто прибув до Ізраїлю після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які не мають права на репатріацію по закону про повернення. І іще таке, що увага, зверніть увагу на те, що перед наданням допомоги ваші персональні дані будуть перевірятися з даними управління реєстру населення і міграції. І допомогу нададуть виключно тільки біженцям з України, та буде надана така допомога після підтвердження їх особистості. Також вам можуть бути надані медичні послуги в Ізраїлі. Міністерство соціального забезпечення надає біженцям з України медичне страхування. Дана медична послуга громадянам України, які знаходяться в країні в статусі туриста, безкоштовна. Ця послуга не надається для нових репатріантів і ізраїльтян, які повернулися, тошав Хоцер. Послуга ця надана для громадян України, які перебувають в Ізраїлі, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Зверніть увагу, що ви будете застраховані в залежності від вашої вікової групи. Якщо ви виїжджаєте з Ізраїля, то вам буде анульовано медичне страхування в залежності від дати в'їзду. Для його активації при поверненні в Ізраїль вам буде необхідно звернутися в центр ЦАВ АША знову і надати заявку на його обновлення, тобто, щоб його активувати. Так також можна. Хочу трошки розповісти про допомогу, яку надає держава Ізраїль людям, які приїжджають з України. Перш за все, це стосується житла для біженців, які приїжджають в Ізраїль, рятуючись від війни. Ну і для них, перш за все, повинна бути сторона, яка приймає вас у своєму будинку під час вашого перебування в Ізраїлі. Разом з цим бувають такі випадки, коли немає можливості подовжити або залишитися. Тоді в цьому випадку ви можете надати заявку на допомогу в пошуку альтернативного житла. На початку вам таке житло дадуть тимчасово, а потім можуть, ну, якщо у вас на це є особливі умови, якісь іще плюс, то можуть розглянути вашу заявку. Це є така, е, зразок такої заявки про допомогу з житлом, от, яка буде розглянута соціальним робітником. Для заявки треба буде ваша особиста присутність, і вона може бути погоджена. У разі погодження такої заявки, то оцей центр ЦАВ АША тоді вам допоможе з пошуком житла. І ви тоді вже зможете переїхати і жити вже в такому як соціальному житлі.
Також в Ізраїлі вам може бути надана продовольча допомога. Якщо ви відчуваєте труднощі з покупкою продуктів, харчування, то ви можете подати заявку на таку допомогу. Для цього вам потрібен ваш закордонний паспорт український і особиста присутність. Допомога може бути у вигляді продовольчих пайків чи ваучерів на їх закупівлю. Якщо ви вже заповнили анкету один раз, то повторно її заповнювати не потрібно для того, щоб отримати таку продовольчу, ну, скажімо, підтримку в Ізраїлі. Це також йде все допомога від держави для українських громадян, які заїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я хотіла зробити такий маленький екскурс по Ізраїлю, як на сьогодні можна приїхати до Ізраїлю, на що треба звернути увагу, де бути більш обережним і все продумати наперед, як краще туди прилетіти до Ізраїлю. Ще хочу сказати, що в нас є програма роботи в Ізраїлі. Це для жінок, це робота як клінінг, прибирання в готелях або домах, будинках різних, квартирах. І друге, це просто хатня робітниця, також робота в Ізраїлі. Без знання іноземної мови. Достатньо знати свою мову або розмовляти на російській мові. Якщо вам це цікаво, то ви можете звертатися до нас, писати ваші побажання через наш телеграм-канал з приводу роботи у Ізраїлі. Ми вам все пояснимо і допоможемо вам туди приїхати, ну і отримати роботу. На цьому закінчую своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Бажаю вам удачі. Бережіть себе. Па-па!